Державна податкова служба продовжує рухатися у напрямку діджиталізації. Так, за підтримки проекту EU4PFM та відданої роботи команди податкової створено новий програмний продукт – автоматизована система роботи з великими масивами даних з питань виявлення ризиків трансфертного ціноутворення Big Data Transfer Pricing. Це абсолютно сучасний аналітичний проект з новою філософією підвищення рівня податкового комплаєнсу з використанням системи управління податковими ризиками. Для податкової це завдання номер один сьогодні. Ми створюємо сучасні цифрові сервіси для покращення роботи податкової у взаємодії з платниками податків. Це дозволяє нівелювати людський фактор на процеси податкового адміністрування, ефективно та прозоро використовувати її ресурси, а також проводити ранню діагностику ризиків для протидії схемам міжнародного податкового планування.
Україна є однією з провідних мінерально-сировинних країн світу. Наші ресурси – це українське золото. Всі ми були свідками того, як війна в Україні поставила людство на межу голоду. Саме тому зовнішньоекономічні операції підлягають ретельному податковому контролю щодо дотримання правил трансфертного ціноутворення. З метою посилення боротьби з агресивними схемами міжнародного податкового планування Державною податковою службою за підтримки проекту EU4PFM було створено унікальне IT-рішення Big Data Transfer Pricing. Це наш внесок у перемогу і відбудову держави. Ми прагнемо захистити базу оподаткування, повернути український капітал в Україну, привабити інвесторів та зміцнити національну економічну безпеку. Уже стало звичайним явищем, що підприємства, які здійснюють міжнародну торгівлю, в переважній більшості декларують збитки, хоча це і суперечить законам ринкової економіки. А все тому, що вони торгують через пов'язаних трейдерів-нерезидентів, зареєстрованих у низькоподаткових юрисдикціях офшорах. Метою цих операцій є виведення прибутків з України, які можуть повернутись у вигляді кредитів та як відсотки знову переміститися за кордон. Завдяки таким схемам кошти виводяться до податкових гаваней. При цьому ми постійно шукаємо нових кредиторів, щоб покрити українські боргові зобов'язання і профінансувати дефіцит грошей на освіту, медицину, соціальні виплати та знайти кошти на оборону. Це мільярди гривень податків, які втрачає бюджет України. Для протидії цим явищам на законодавчому рівні Україною було імплементовано глобальні стандарти міжнародного оподаткування, правила трансфертного ціноутворення. Сьогодні для контролю за їх дотриманням ДПС запроваджено сучасне IT-рішення Big Data Transfer Pricing. Це IT-система, яка аналізує інформацію митних оформлень, податкової та іншої звітності, дані світових цінових аналітичних джерел та використовує понад сотню ризик-орієнтованих алгоритмів обробки даних для виявлення підозрілих операцій.
Ключовим компонентом Big Data TP є режим оцінка ризиків. При формуванні системи враховано досвід міжнародних експертів та концепцію аналізу витратних статей платників податків. Перший і основний етап дослідження – це розрахунок 35 показників за 7 категоріями, що дозволяє дослідити показники фінансової діяльності, рентабельності, платоспроможності, ліквідності та ділової активності платників податків, а також структуру їх контрольованих операцій і зовнішньої економічної діяльності.
Другий етап включає в себе визначення частки собівартості, витрати на збут, адміністративних, фінансових, інших операційних та неопераційних витрат в їх загальній сумі. Далі проводиться розрахунок показника та його порівняння з середньогалузевим діапазоном незалежних осіб.
А також передбачено розрахунок ризиків по сировинним товарам. Окрема увага приділена аналізу цін по 76 позиціях: сільське господарство, паливо, добрива, руди та метали.
Всі розрахунки здійснюються окремо по кожному платнику податків. Система дозволяє деталізовано опрацьовувати перелік зіставних підприємств відповідно до фактичних умов та обставин контрольованих операцій.
Дане IT-рішення руйнує паперові методи, за допомогою цифрових технологій аналізує мільйони здійснених операцій, дозволяє оперативно виявляти ризики та реагувати на аномалії, мінімізує людський чинник. Це дозволяє діджиталізувати процеси, впровадити нові підходи з застосуванням системи управління ризиками та посилити боротьбу ДПС із недоброчесністю.
Трансфертне ціноутворення – це складний та багаторівневий процес, який потребує значних зусиль та ресурсів для обробки великих масивів даних з метою виявлення та оцінки ризиків для протидії розмиванню податкової бази та виведенню прибутків за кордон. Тому за кошти Європейського Союзу ми створили систему, що дозволяє автоматично опрацьовувати мільйони рядків, які раніше оброблялися вручну, інтегрувати інформацію з різних систем, виявляти та обраховувати ризики, формувати оперативні дані, збирати системну аналітику та контролювати роботу на всіх її етапах. Простими словами, один з найінтелектуальніших напрямків податкового контролю здійснюється в рамках роботи звичайного застосунку. Наша мета – це упередження ризиків, а також відкритий та обґрунтований діалог з бізнесом щодо комплаєнсу.
Прозорість та використання єдиних підходів та цифрових технологій у податковому контролі забезпечують справедливість, чесну конкуренцію, приваблюють інвестиції і сприяють зростанню економіки та захищають національні інтереси. Це є запорукою того, що наша країна матиме фінансову стабільність, міцну оборону, надійне майбутнє.